Колеги, всім доброго ранку. Проводимо реєстрацію. Прохання всіх обов'язково вімкнути відеозображення, не вимикати його до завершення пленарного засідання. Для забезпечення реєстрації на пленарному засіданні сесії в алфавітному порядку будуть озвучуватись ваше прізвище, ім'я по батькові, після чого ви оголошуєте присутній чи присутня. Прошу.
Бабюк.
Присутня.
Вільчинський.
Присутній. Присутня.
Бонс Ігор Васильович.
Присутній.
Гевко Віктор Леонідович.
Присутній.
Гевко Галина Орестівна.
Присутня.
Гірчак Ігор Ярославович.
Присутній.
Головко Мар'яна Васильівна. Відсутня. Горохівський Антон Миколайович.
Присутній.
Грицишин Андрій Антонович.
Присутній.
Дерецький Микола Володимирович. Федорович. Зіньга відсутній. Климчук Олег Андрійович.
Присутній.
Ковалик Іван Ігорович. Відсутній. Козбур Мар'ян Романович.
Присутній.
Військо Володимир Володимирович.
Присутній.
Навроцький Роман Ярославович. Відсутній. Нагла Сергій Віталійович. Овчарук Віктор Вікторович.
Присутній.
Паньків Наталія Миколаївна.
Присутня.
Пачков Прокопів Ліна Анатоліївна.
Присутня.
Редько Назарій Михайлович.
Присутній.
Різник Олег Іванович.
Присутній.
Росомаха Олександр Володимирович.
Присутній.
Сиротюк Михайло Мирославович.
Присутній.
Смакоус Юрій Георгійович.
Присутній.
Сороколіт Іван Леонідович.
Присутній.
Дорожнюк Роман Васильович. Володимирович.
Присутній.
Фаріончук Денис Володимирович.
Присутній.
Фартушняк Юрій Анатолійович. Юрій Фартушняк відсутній. Феціця Христина.
Присутній, присутній, три рази. Присутній.
Чую. Феціця Христина Миколаївна. Феціця Христина відсутня. Пархавий Віталій Володимирович. Цибульський Андрій Іванович.
Присутній.
Чванкіна Олеся Володимирівна.
Олеся Чванкіна. Відсутня.
Присутня.
Присутня є. Шатарський Артур Яремович.
Присутній.
Шахін Ольга Анатоліївна.
Присутня.
Шморгай Олег Васильович.
Присутній.
Юрик Мар'яна
Реєстрації зареєстровано тридцять шість депутатів. Пленарне засідання позачергової тридцять третьої сесії є повноважним, тому позачергову тридцять третю сесію міської ради оголошую відкритою. Керуючись указом Президента України двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят чотири дріб двадцять двадцять два про введення в Україні воєнного стану, законами України про місцеве самоврядування в Україні, про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні, про правовий режим воєнного стану, а також статті сорок шостої Регламенту Тернопільської міської ради восьмого скликання, протоколом засідання Погоджувальної ради від вісімнадцятого листопада двадцять третього року номер одинадцять, розпорядження міського голови від сімнадцятого листопада двадцять третього року номер двісті п'ятдесят сім. Пленарне засідання міської ради проводиться в режимі відеоконференції. Шановні колеги, хочу зазначити, що у випадку оголошення повітряної тривоги сесія призупиняє свою роботу і продовжує після завершення повітряної тривоги або в разі, коли всі депутати дадуть згоду, що знаходяться в безпечному приміщенні, можуть продовжити роботу.
Міської ради здійснюється через мережу інтернет. З метою підрахунку голосів депутатів міської ради на позачерговій тридцять третій сесії восьмого скликання пропоную створити лічильну комісію в наступному складі. Віталій Харкавий, голова комісії, Рустам Єришов і Юрик Мар'яна, члени лічильної комісії. В підрахунку голосів нам допоможуть працівники організаційного відділу управління організаційно-виконавчої роботи, а саме, знову ж таки, в алфавітному порядку зачитується прізвище по батькові депутата, після чого ви здійснюєте голосування із зазначенням позиції за, проти чи утримався. Тому прошу, голосуємо за склад і голову лічильної комісії.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко. Відсутній.
За.
За є. Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький. Відсутній. Ергешов.
За.
Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький. Відсутній. Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник. Олег Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоуз.
За.
Сороколіт. Торожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца. Відсутня. Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський. Артур Шатарський. Відсутній. Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
тридцять вісім за, проти нуль, утримався.
Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, нагадую, що хто буде мати потребу уточнити результати свого голосування, прошу звертатися до представників організаційного відділу Ради до завершення роботи сесії. Крім того, нагадую вам, що вам надіслано нову редакцію проекту рішення номер два. Вношу на ваш розгляд орієнтовний порядок денний, який складається з чотирьох питань, які розглянуті профільними депутатськими комісіями.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Вонс. Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський. Грицишин.
За.
Дарецький. Відсутній. Ергашов. Зінь. Іван Зінь.
За.
Климчук.
За.
Кучудик.
За.
Ковалик. Відсутній. Козак.
За.
Козько.
За.
Навроцький. Відсутній. Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоуз.
За.
Сороколіт.
За.
Дорожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца. Відсутня. Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
тридцять дев'ять за, проти нуль, утримався.
Дякую. Отож, колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Слухається проект рішення номер один про внесення змін в програму забезпечення обороноздатності військових формувань Тернопільського гарнізону та військового призову Тернопільської міської громади на двадцять третій рік. Доповідає начальник відділу взаємодії з правоохоронним органом по запобіганню корупції, мобілізаційної роботи Петро Гопалюк. Прошу.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін в програму забезпечення обороноздатності. Ну, основне, що які зміни зараз вносяться, це ми збільшуємо обсяг фінансування більше на двадцять мільйонів. Як ви знаєте, це вже в нас стало хорошою традицією, і на кожній сесії ми постійно збільшуємо обсяги фінансування. На даний час, як видно, навіть з, з Прозоро акцент робимо на закупівлю дронів. Дані зміни, даний проект пройшов, пройшов комісії, прошу підтримати.
Колеги, будь ласка, чи будуть запитання або зауваження до доповідача? Якщо немає, то дякую, ставлю на голосування. Прошу, хто за?
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Полянська.
За.
Гонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дарецький. Відсутній. Ергашов.
За.
Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Козуб.
За.
Місько.
За.
Навроцький. Відсутній. Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Політ.
За.
Дорожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца. Відсутня. Форка. Шмаргай.
За.
Юрик.
За.
тридцять дев'ять за, проти нуль, утримались нуль.
Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер вісім дріб П двадцять один дріб двадцять вісім про бюджет Тернопільської міської громади на двадцять третій рік. Доповідає заступник міського голови Вікторія Остапчук.
Шановний голово, шановні депутати,
Будь ласка, голосніше.
Тисяч. За рахунок даних коштів збільшуються видатки на програму обороноздатності військових формувань на двадцять два мільйони двісті тисяч, на усунення аварійних ситуацій та осінньо-зимове утримання міста двадцять чотири мільйони чотириста тисяч гривень, на фінансову підтримку комунального підприємства плати та медикаментів в загальній сумі сім мільйонів дев'ятсот тридцять п'ять тисяч. Крім того, проводиться перерозподіл в самих розпорядників коштів, а саме управління житлово-комунального господарства зменшуються видатки на два мільйони сто тисяч гривень, які спрямовуються на усунення аварійних ситуацій та осінньо-зимове утримання міста мільйон шістсот та на житловий фонд на умовах співфінансування півмільйона гривень. Також по управлінню розвитку спорту та фізичної культури зменшуються поточні видатки, а саме за рахунок економії енергоносіїв мільйон триста тисяч гривень, які відповідно спрямовуються на виплату заробітної плати працівникам ДЮСШ. По управлінню освіти та науки проводиться перерозподіл та інші видатки двісті тисяч, які спрямовуються в загальній сумі триста тридцять п'ять тисяч на оплату праці працівникам територіального центру обслуговування одиноких та непрацездатних громадян.
Колеги, чи будуть запитання або зауваження до даного проекту рішення? Якщо зауважень немає, тоді прошу підтримати, ставити на голосування.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Бонс. Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина. Галина Гевко.
За. За.
Є. Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горіхівський.
За.
Грицишин.
За.
Є. Дарецький. Відсутній. Евляшов. Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький відсутній. Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Юрій Смакоус.
За.
Сороколіт.
За.
Сторожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца. Відсутня. Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна. Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шмагай.
За.
Юрик.
тридцять дев'ять за, проти нуль, утрималось нуль.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення. Проект номер три про передачу в оперативне управління нерухомого майна комунальної власності. Відповідає начальник управління комунального майна Ковдиш Сергій. Прошу.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про передачу в оперативне управління нерухомого майна комунальної власності. Дане рішення зумовлене отриманням дозволу на проведення реставраційних робіт, а саме відновлення стельового перекриття за адресою бульвар Шевченка, двадцять три, оскільки законом про містобудівну діяльність передбачено, що замовником <clears throat> даних робіт може бути або власник приміщення, або суб'єкт господарювання, в якого знаходиться дані приміщення або в господарському віданні, або в оперативному управлінні. Прошу підтримати дане рішення.
Колеги, чи будуть запитання або зауваження до даного проекту рішення? Ставлю на голосування, прошу.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Вонс. Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Зарецький відсутній. Аргашов.
За.
Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Козбур.
За.
Місько. Володимир Місько.
За.
Навроцький відсутній. Надал.
За.
Овчарук.
За. За.
Місько записали. Е, Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів.
За.
Редько.
За.
Різник.
Утримався.
Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоус.
За.
Сороколіт. Іван Сороколіт.
Утримався.
Сторожнюк.
За.
Турський.
Утримався.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Пеціца відсутня. Харкавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик. За.
тридцять шість за, проти нуль, утрималось троє.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект про затвердження додаткової угоди до договору про субкредитування двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року номер тринадцять нуль десять нуль п'ять дріб дев'яносто п'ять та додаткова угода до договору про субкредитування двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року номер тринадцять нуль десять нуль п'ять дріб дев'яносто шість. Доповідає Олег Соколовський. Прошу, Михайлович.
Шановне панство, до вашої уваги дане рішення, воно розглянуто на депутатську комісію, отримано позитивний висновок. Суть рішення зводиться до того, що міська рада через Тернопільводоканал співпрацьовує з Міжнародним банком реконструкції та, та розвитку і отримано було в свій час тридцять вісім і шість мільйона доларів на роботи, які необхідно виконати по, по водоканалу. Але через військові дії підрядник, а саме італійська сторона, на даний час не виконала роботи по е, очисних спорудах на вулиці Будного, це на дев'ять і п'ять мільйона. Тому суму кредиту потрібно зменшити на цю суму, щоб не сплачувати відповідні відсотки е, на за роботи, які не, не виконані. Тому вносяться відповідні угоди е, і, і коригування.
Будь ласка, чи буде запитання або зауваження?
Зрозуміло, все.
Немає. Голосуємо. Комісія позитивне рішення.
Дякую. Ставлю на голосування, прошу.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Валянська.
За.
Вонс.
За.
Гевко Віктор. Віктор Гевко. Немає. Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко. Мар'яна Є.
За.
Горохівський. Грицишин.
За.
Дарецький. Відсутній. Ергешов.
За.
Зінь. Іван Зінь. Немає. Ковалик.
За. Юль за.
Є. Климчук.
За.
Ковалик відсутній. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький відсутній. Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів.
Ліна Прокопів.
За. За.
Редька.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоус.
За.
Сороколіт.
За.
Дорожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца відсутня. Харкавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай. Олег Шморгай.
За.
І Дмитро Гевко Віктор.
Віктор Гевко за і Юрик.
За.
тридцять дев'ять за, проти нуль, утрималось.
Рішення прийнято, дякую. Колеги, ми завершили всі питання порядку денного. Тому дякую всім за увагу, дякую всім за роботу. Оголошую пленарне засідання позачергової тридцять третьої сесії міської ради закритим.